Добрий день! У цьому відео ми розглянемо використання додатка «Графічний калькулятор GeoGebra». Ввівши у рядку адреси браузера GeoGebra, ми потрапимо на її сайт. Знайдемо знизу посередині додаток «Графічний калькулятор». Натиснувши, перед нами відкривається додаток. В лівому верхньому кутку є головне меню, в якому, як ви бачите, присутні різні можливості. Нижче йдуть три кнопочки: Алгебра, Інструменти, Таблиця. У першій вкладці вводяться функції графіків, у другій обираються інструменти, які поділені на блоки: основні, редагування, медіа, точки, лінії. Побудуємо два графіки функцій y дорівнює х квадраті та y дорівнює х плюс 3 теж до квадрату. Для цього у вкладці Алгебра введемо дві цих функції. Як ми бачимо, зразу автоматично будуються графіки. Для змінення характеристик графіків та координатних осей у верхньому правому куточку є кнопка Налаштування. Тут можемо змінити розмір, колір, стиль позначок, ліній і так далі. Оскільки інтерфейс повністю українською мовою, то великих складнощів при ознайомленні з різними параметрами не виникає. У вкладці «Інструменти» оберемо кнопку перетину та натиснемо, де перетинаються наші графіки. Появиться точка А. У її налаштування знайдемо «Показати ім'я та значення», після чого висвітлюються координати цієї точки. Отже, рівняння є розв'язаним. А для того, щоб вставити у текстовий редактор наш графік, потрібно натиснути у головному меню «Експорт зображення», де можна його завантажити як файл PDF або скопіювати до буфера обміну.